Доброго ранку, любі малята. Я дуже рада вас бачити на нашому з вами цікавому занятті. Сьогодні ми послухаємо з вами казочку, як білочка шукала друзів. А знайшла вона друзів чи ні? Зараз ми з вами дізнаємося. Стало, Білочці Рудій нудно гратися самій. Білка думає. Піду і друзів я собі знайду. Ось вона лісочком скаче, чує, хтось тихенько плаче. Глянь біля своєї хатки у сльозах стоїть зайчатко. В нього в лісі із торбини загубились дві морквини. Білочка взяла хустинку, зайцю витерла сльозинки, посадила на піньок і дала йому крибок. Тут невдосі за дерев голосний почувся рев. Ведмежатко клиша ноги, йде і просить допомоги. «Пожалійте, порятуйте. Мою лапу полікуйте, колючки загнав, я нині в лапу, як шукав малину. Білка вмить взяла за діло, колючки дістала вміло і сказала, все готово. Лапа в тебе вже здорова. Підлетіла невеличка жовто-груденька синичка і заплакала. Біда випало пташа з гнізда. Білка крихітку знайшла, обережно підняла і повернула пташенятко у гніздечко мамі й татко. Білка на пенючку всілась, каже, Щось я притомилась, Скоро треба далі йти. Друзів, хочу ж я знайти? Ти промовили звірята. Друзів вже знайшла багато. Кожен з нас твій вірний друг. Намогратися. Мої ви, розумнички, уважно слухали казку. А зараз давайте відповімо на запитання. Скажіть, будь ласка, про кого ця казочка? Добре, кого зустріла білочка в лісі? Правильно, а чому плакали звірята? Молодці! Як білочка допомогла своїм друзям? Правильно! І як ви вважаєте, чи знайшла білочка друзів? Правильно, а куди вони всі побігли гратися? Молодці, мої любі малята. Ви правильно відповіли на всі запитання, а я вам бажаю мирного неба, гарного настрою і багато добрих і вірних друзів. До нових зустрічей. Бувайте!